Що кажуть фермери, що кажуть місцеві, хто займається сільським господарством? Потепління йде на заході вже до 20 плюс цього тижня. У вас теж, очевидно, буде тепліше. Готуються люди до нового сезону, повертаються, обробляють ділянки.
Ну, дуже важко фермерам, аграріям, дуже складно. Якщо в прошлому році майже на кордоні вони засаджували території і намагалися збирати урожай, хоча були і підривання на мінах та інші такі прикрі випадки. В цьому році, ну, складно сказати, що треба робити аграріям, як то кажуть, кожен діє на свій розсуд. Дійсно, що всі готуються, але де будуть і на якій відстані обробляти свою землю, це вже питання до обласної військової адміністрації, де вона буде давати, які межі, обмеження буде встановлювати.